Вітаю вас в ефірі «Деталі» і сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Страйк матерів, дружини та батьки закарпатських солдатів знову вимагають повернення близьких із гарячих точок. Проблеми переселенців: в область переїхали більше півтори сотні жителів Сходу України. Як їм живеться, знають наші журналісти. Беремо приклад з європейців. Ужгородці звикають сортувати сміття. Матері та дружини закарпатських солдатів знову страйкують. Навесні чоловіків мобілізували до четвертого батальйону територіальної оборони. Військове командування обіцяло, воювати на схід їх не відправлять. Чи вдалося родичам уберегти рідних від гарячого сходу, знає наша Олена Остапчук.
Сьогодні жінки вимагали письмових підтверджень, що їхніх чоловіків, синів та братів не відправлять в зону АТО.
Зачем ми маємо своїх дітей звідси посилати на схід? А схід, хлопці, я знаю, приходять сюди, приходять сюди віддихати. І вони над нашими хлопцями, над нашими, над нами вони сміються. Я не проти, щоб він служив, хай він служить, але тут хай нас тут обороняє.
Учасники акції написали звернення до голови обласної адміністрації з проханням повернути чоловіків додому. Були у родичів також інші претензії та вимоги.
Хоча по всіх документам вони проходять як добровольці, що саме являється собою брехню. Да. Жоден військовослужбовців із них не прийшов належний медичний огляд, що є грубим порушенням їх конституційних прав.
Військові запевнили, серед призовників таки є півсотні добровольців. Інші у зв'язку з мобілізацією зобов'язані проходити службу.
За власним бажанням формування не проводиться, тому що це військова організація і вона комплектується згідно законів по мобілізації. Коли буде оголошено указ президента про демобілізацію, він буде встановленим порядком звільнений.
Наразі невідомо, скільки часу відбуватимуть службу чоловіки. Конкретного терміну для мобілізованих не існує.
І закінчиться він указом президента про демобілізацію. І тому за цей період військовослужбовці, військовозобов'язані, які призвані по мобілізації, не мають права е, закінчити військову службу, якщо нема обставин сімейних, які дозволяють звільнитися з військової служби.
Військовий комісар таки пообіцяв, чоловіки служитимуть на Сході лише у разі оголошення військового стану.
Відсутність житла та працевлаштування – головні проблеми переселенців зі сходу України. Офіційно в область уже переїхали сто шістдесят східняків, і їх кількість зростає. Допомогти людям влаштуватися намагаються волонтери та медики. Більше Наталка Панько.
Сім'я Світлани переїхала зі Слов'янська два місяці тому. Зараз проживають в недорогому номері в одному з готелів Ужгорода. Жінка відмовляється називати прізвище, говорить емоційно.
Но если э, две с половиной тысячи снять квартиру, минус, так, и прокормить семью, ну еще может быть пять тысяч, это минимум. Это нужно около тысячи долларов, чтобы здесь прожить.
Проблема з помешканням – перше, на що нарікають переселенці.
Но нужно где-то остановиться нам, чтобы свое было жилье, чтобы мы на него не тратили больших денег. Потому что тут нет таких работ, чтобы хорошие деньги зарабатывать. Да, мой муж пойдет работать, но чтобы жилье хотя бы бесплатно или хотя бы за мизерную какую-то плату.
Українці, що змушені покидати домівки на Сході, не мають законодавчо прописаного статусу, як кримчани. Переселенці облаштовуються самотужки, допомагають волонтери. Кажуть, більшість утікачів зі Сходу до нас приводить безвихідь.
Люди бывают разные. Вот. Но слава богу, что к нам, которые обращались люди, то это все порядочные люди. Таких каких-то, которые себя как-то вели э, нагло и некрасиво, у нас, слава богу, не было.
Громадські активісти допомагають переселенцям у пошуках роботи, надають юридичні консультації. Найчастіше проблеми виникають з документами.
В кого документи згоріли, в кого документи порвали. Дуже багато проблем виникає у людей. Якщо ще закордонний паспорт можна виготовити в будь-якому регіоні України, незалежності від реєстрації, то з українським паспортом проблема.
двадцять шостого червня на позачерговій сесії обласні депутати планують виділити на потреби біженців зі Сходу майже два мільйони гривень.
Закарпаття готується до відзначення сімдесятиріччя від Дня перемоги у Другій світовій війні. Підготовку до ювілейної дати обговорили члени обласної ради ветеранів в Ужгороді. Так, ветеранські організації разом з органами місцевого самоврядування та волонтерами уже відновили меморіальний комплекс воїнам-визволителям на Виноградівщині. У всіх районах області затверджено плани заходів відзначення ювілейної дати.
Минуло два роки підготовки до цих знаменних дат, і треба відмітити, що ветеранські організації всіх рівнів області провели значну підготовчу роботу. Незважаючи на такі важкі обставини, ми повинні все зробити, щоб ювілей сімдесятиріччя визволення Закарпаття і перемоги було відзначено і пройшло в нашій області на високому рівні.
Ужгородців закликають сортувати сміття. Щороку містяни викидають сто тисяч тонн побутових відходів. Сміття вивозять на звалище в Барвінку. Та полігон майже заповнений. Поки новий лише в проєкті, зекономити місце допоможе сортування. Для цього в обласному центрі встановлюють спеціальні контейнери.
Новенькі контейнери для картону та петпляшок сьогодні встановили на вулиці Капушанській. Загалом в Ужгороді двадцять таких контейнерів для роздільного сортування сміття. Завдяки їм в обласному центрі намагаються покращити екологічну ситуацію та зменшити навантаження на сміттєзвалища.
На сьогоднішній день цей вид діяльності абсолютно збитковий. Тут є тільки екологічний ефект. Це в першу чергу зменшення кількості побутових відходів, які захоронюються, і тим самим продовжується життя полігонів, які сьогодні існують і на Закарпатті, взагалі в Україні.
Відсортовані відходи відправляють на переробку до різних заводів в Україні. На Закарпатті таких нема. Хоча, наприклад, тонна макулатури зберігає від вирубування сімнадцять дерев, а тонна вторинних полімерів економить шістнадцять тонн сирої нафти. Ужгородці важливі справи розуміють та сміття сортувати ще не звикли.
Нет, к сожалению, но надо бы, конечно, уже это ввести, чтобы стекло отдельно, пластик отдельно, бытовые отходы отдельно.
Кинув бумагу отдельно, пластмасу отдельно, а мусор отдельно. І все окей.
Ми в селі живемо, ми його одразу якби переробляємо, спалюємо. Що якщо горить, то горить, а то вивозимо в Ужгород.
Ну, сортуємо, бо бутилочки я збираю, бо нам треба на дачу, що так я не кидаю їх, а так, коли як.
Ужгород тільки частково покритий мережею контейнерів для сортування сміття. Більшість встановлено в центральній частині міста. В інших мікрорайонах селективний збір відходів організований інакше. Сортування досягається за рахунок спеціального графіку збору відходів від приватного населення і великих підприємців. Нові ж контейнери дадуть змогу вдосконалити цю систему.
Основна складність на сьогоднішній день – це наявність обладнаних майданчиків. Тобто ми маємо можливість обладнати майданчики, але нам треба, щоб ці майданчики знаходились в зручних для мешканців Ужгорода містах. Тому, в свою чергу, ми пропонуємо діалог. Ми будемо дуже вдячні, якщо мешканці будуть нам підказувати, де краще покласти.
Нині австрійська компанія щомісяця вивозить чотирнадцять тисяч кубометрів сміття. З них майже сорок відсотків йдуть на переробку. До кінця літа в місті планують встановити ще два десятки контейнерів для сортування побутових відходів.
Центр Ужгорода залишатиметься розритим щонайменше тиждень. Роботи розпочало обленерго, замінюють старі комунікації. До кінця червня за планом мали завершити. Проте у структурі зазначають, процес затягується. Попри те, що дозвіл на проведення робіт обленерго отримало, нині доводиться узгоджувати проведення робіт з кожним власником чи орендарем будівель та прилеглих територій окремо. триста спортсменів з усієї України з'їхалися на відкритий чемпіонат з пішохідного туризму «Єврокарпати-дві тисячі чотирнадцять». Цьогоріч змагання отримали статус Кубку України. Не представлені тільки команди з Харкова, Луганська та Криму. Найсильніші зможуть отримати звання кандидатів у майстри спорту.
Учасники відкритої першості області живуть у польових умовах. У наметовому містечку окремий сектор для кожної команди.
Всі навички, які вони засвоюють на тренуваннях, вони рано чи пізно їм можуть знадобитися у житті. Тому що в нас, ви бачите, намети стоять в польових умовах, діти самі готують їжу на багатті, миють посуд, організовують ночівлю.
Спортсменам від тринадцяти до сімнадцяти років. Для кожної вікової категорії своя дистанція.
У них набір різних етапів, вони долають і переправи через річку, і підйоми на схили, і спуски схили, переправи по колоді, скельні підйоми. Завдання суддівської колегії – це безпечне подолання будь-яких етапів. Саме основне порушення – це якась втрата страховки.
Пішохідний туризм видовищний, але травмонебезпечний. Тому на змаганнях завжди присутня медична бригада.
Травмы такие, как обычно у всех детей, находящихся на природе и ведущих активный образ жизни. Царапины, ссадины, порезы, растяжение связок. Самое главное — настроить детей на то, что надо лечиться вовремя и лечиться с удовольствием.
Для участі у змаганнях потрібне не лише бажання, а й спорядження – компаси, мотузки та каски. Пройти дистанцію треба за чітко визначений час.
Для меня не было ничего сложного, просто для девочек были жерди сложные, они крутились, не сильно удобно были. То есть так все в основном было не особо сложно. Просто у нас что обидно было, у нас переправа не сдернулась, неправильно <laughs> подцепили.
Імена переможців змагань стануть відомі тридцятого червня.
Це усі новини на цю пору. Побачимося уже завтра. Хай вам щастить!